Сьогодні у Хмельницькому мають відбутися аж дві події у культурному житті. По-перше, це презентація першої поетичної збірки Наталі Поліщук, а по-друге, це відкриття туристичного сезону. Для запису відео я взагалі обираю не дуже голосні вулички, тому що розумію, що на мене дивляться люди і, напевно, вважають, що я просто розмовляю з телефоном. Загалом в мене є ще 20 хвилин, я прямую до місця, де буде відбуватися ця літературна подія. Мені це цікаво і як читачу, і як booktube. Зараз я була на презентації поетичної збірки, і в мене залишились виключно позитивні враження, тому що це дуже була гарна та приємна подія у мистецькому житті. Я за 3 чи 4 роки відвідування різних мистецьких заходів була на різних заходах. І бувають веселі, бувають цікаві, бувають не дуже. Але це було настільки круте, настільки була класна, позитивна атмосфера, що сподіваюся, що взагалі буде в нас у місті проводитись ще більше таких презентацій. Для мене взагалі найголовніший показник того, сподобався чи не сподобався захід, це те, чи я виходжу після цього заходу з посмішкою на обличчі. Так ось, зараз я вийшла з будівлі, в якій відбувалася презентація, і я посміхаюся, якось так тепло і гарно на душі. Я вважаю, що захід відбувся на усі 100%. А і ще одна річ, про яку я вам хотіла розповісти. У цій книзі є фотографії, які я робила, і мені дуже приємно. Я зазначена як автор. Взагалі, коли я бачу свої роботи, коли вони десь публікуються, в мене це, звісно, викликає посмішку. А мені, до речі, подарували цю поетичну збірку. Я сподіваюся, що зроблю на неї у найближчому майбутньому огляд. А поки вирушаю на головну вулицю для того, щоб подивитися, як відбувається відкриття туристичного сезону.
В якому ресторані під час громадянської війни можна було замовити чорну ікру та ананас? Це ресторан «Слон», там, де зараз знаходиться кондитерська лавка.